Днями уряд ухвалив рішення підтримати ініціативу президента України про одноразову матеріальну допомогу роботодавцям для виплати працівникам, які можуть втратити дохід через карантин. Щоб отримати кошти, роботодавцю необхідно звернутися у Тернопільський обласний центр зайнятості та відповідати ряду критерій.
Право мають юридичні особи, роботодавці, які використовують працю найманих працівників незалежно від форми власності, які на дату набрання чинності цього закону станом на десяте дванадцяте дві тисячі двадцятого року не отримали допомогу по частковому безробітті на час карантину, які на дату набрання чинності цього закону працюють, не припинили діяльності чи не перебувають у стані припинення чи банкрутства.
Сума одноразової допомоги розраховується індивідуально та не може бути більше восьми тисяч гривень. Розрахунок залежить від того, на який період скоротив або припинив свою діяльність роботодавець. Серед тих, хто хоче отримати одноразову виплату, і пані Тетяна.
Ми займаємося торгівлею, покриття для підлоги, плитка, ламінат. Прийшли сюди в центр зайнятості, бо наш консультант Ольга Володимирівна підказала, що можна подати на допомогу. І наші працівники, ті години, які вони будуть не працювати у січні місяці, вони за них отримають компенсацію заробітної плати.
Щоб отримати одноразову допомогу, роботодавець має надати в центр зайнятості відповідні документи. Це можна зробити, прийшовши особисто або надіслати їх на електронну адресу. Пакет документів не є великим, тож підготовка не забере у вас багато часу.
Щоб отримати цю компенсацію, ми подали копію наказу на скорочення діяльності, ми подали заявку, це є затверджена форма, і ми подали відомості по працівниках, де вказано прізвище, ім'я по батькові, кількість годин, яку він не буде працювати, і відповідно сума компенсації за ці години.
На наступний день після отримання коштів роботодавець повинен перерахувати допомогу працівникам. Своєчасну виплату контролюватимуть у службі зайнятості. Подавати документи для отримання одноразової допомоги можна щодня до двадцять першого грудня дві тисячі двадцятого року. Окрім цього, для зручностей жителів Тернопільщини за потреби документи прийматимуть і у вихідні дні. До слова, з метою збереження робочих місць фахівці служби зайнятості Тернопільщини у квітні-листопаді розглянули майже вісім тисяч пакетів для отримання допомоги по частковому безробіттю.